Привіт, любі друзі! Сьогодні я хочу продовжити нашу тему, що мені допоможе з циклу. Записую сьогодні третє відео. В прошлых відео ми з вами, скажімо так, обговорювали, я розказував про те, що як я вийшов з кризи, що конкретно мені допомогло. А в другому відео ми говорили про сім'ю, про відносини. А сьогодні я хочу з вами поговорити про третє, скажімо так, саме основне, я так вважаю, на мій погляд, що це буде у нас, скажімо так, мужицька компанія. До чого вона може призвести і які плюшки з нього виходять. В общем, я розказую за себе, як в мене було. Дуже часто у нас трапляються в житті, ну, скажімо так, непонятки, що стосується сім'ї, дружини і близьких. Ось, як я виходив з цього. Я позвонив корішу, кажу, так і так, треба зустрітись, поговорити. Я поїхав, а до цього у нас були міні-скандал, скажімо так, вдома. І емоції через верх. І я поїхав до нього, ми з ним посиділи, випили там пивка, там то все, туди-сюди поговорили. І я приїхав, ну, скажімо так, другою людиною. Ну, це так, максимум, що я можу сказати по цій ситуації. Це такий, от, скажімо, опыт був. Тепер я хочу наголосити декілька пунктів, які особисто для мене рахуються як найкращі. Перше, це непринужденна компанія, скажімо так. Друге, це відкрита розмова, разговор відкритий, що дає великі переваги, ти розслабляєшся і можеш про все говорити. І третє, це чесність, ну, відносно себе, я кажу. Відкрита розмова, якісь спогади спливають. Ну, це ж ваш друг, скажімо так, у вас є що вспомнити і так далі. Вот. І один мінус в цих відносинах, скажімо так, що вони всі питають, як там, що там. Я на це не реагую, перевожу тему. В основному це спогади, воспоминання прожитых лет, скажімо так. До чого ці компанії можуть призвести? Дуже багато людей, військових, які повертаються додому, не можуть себе знайти.
Вони стараються і туди, і сюди. Хтось в бізнес хоче, хтось ще кудись, але нічого не виходить. Після того, як я прозаймався з психологом, психотерапевтом, скажімо так, ці плюшки вже, цей ларчик відкритий. Ось. Ми зустрілися, поговорили і добре. Дуже добре, коли, скажімо так, в компанії буде така ж людина, як і ви, яка це пережила, це буде набагато ліпше і набагато буде ефективніша розмова, скажімо так. Ну, добавити ще, що ні в якому разі це не повинно бути алкоголь, це не повинна бути п'янка. От. Поспілкувалися. Да, не без того, звісно. Але це не повинно бути нормою. Ось такі от загальні, скажімо, положення, питання, які хвилюють людей, і я трошки розповів про себе. В наступному відео я запишу щось нове. Люди пишуть, запитуються. Все, що набере більше, скажімо так, запитів, я розповім. На все вам добре, хай щастить.